Всім доброго ранку. Думали, де пропав. Ми просто по ночам кропимо, а днем спимо. <laughs> Добираємось, походу, десь 8 година ранку, добираємося до хазяйства. Мазом їдемо, трактора ставили в полі. Коротше, бабахнули десь сьогодні, ну, вчора вечором до роси і зранку 80 гектарів. Ну, це точно ми накрили. Перекроплюємо ми сою. Пішли дощі, полізла лобода. Це наші ячмінчики такі вже. Колос такий гарний, що я моє. Ніяк не можу до нього вискочити, покропити його хоча б якимось там. Ай, гарний ячмінь, я не знаю, як вам передати, ну гарний. Покропити інсектицидом. Бо нахожу на колосках, походу, кровосісь. Ну, думаю, десь сьогодні-завтра закінчу, походу, кропити, перекроплювати сою, як я називаю, тому що я почав підживляти, але бачу, що міжряддя 35 цього року, ну, так як погода така не дуже невзрачна була, дощі і холодно, мишії все позабирало, а от лобода, коротше, стояла, як я називаю. Новий сорт лободи, як в мене один агроном говорить. А їдеш ячменем нарадувати. Ну, реально, проїжджаєш, ще б йому гуматику зараз по колосу і цей. І було б нормально. Кущі треба повирізати, не видно. Ну, гарний ячмінь. Подивимося, дасть Бог зібрати, бо поки він гарний в полі. Треба ще його, щоб зібрати, походу, і щоб він був в коморі, як я кажу. Коротше, супер лобода, нова полізла. І щоб не ризикувати, вона то стоїть така підкручена, але щоб не ризикувати, то рішив я ще раз зайти до толка. Ну і додаю трошки Хармоні. Подивимося, що там. Зараз ми що? Зараз ми їдемо на хазяйство, заправимо бочку водичкою, підвеземо оприскувач, заправимо. Є в мене там одна діляночка, яку можна з вечора поїхати покропити, підживити. Ну і походу заправити, пригнати оприскувача.
І під утро пройтись Тоталка. Закрити там, грубо говоря, основні ділянки. Потім остануться такі там 5, 6, 8 гектарів. Невеличкі. Як я кажу, їздимо в командировку. Так що такі справи, підписуємося, лаєчки ставимо. Ми працюємо. Отак працюємо, походу. Кропимо і кропимо. Ну, але не буду щось там говорять, во, соя там вже в коліна десь там була в когось. Я дивлюсь, я подивився відео тогорічнє, свої відео. Не була в мене соя в коліна. Взагалі деяка тільки всходила теж. Так що і в принципі того року непогано дала. Зараз передають жару. Потім пару днів жари, потім опять дождики. Я думаю, що вона якраз цей тоталка має цю лободу допалити. Ну і соя підтягнеться, як не крути. Соя любить тоталка, вона так стартує від нього, що йому. Зараз заїдемо ще по путі в магазинчик, бабахнем кави. Бо спати дуже охота. Я сьогодні дрімав тільки 2 години за 48 годин. Зараз треба сполоснутися. Теж ще десь подрімати годинки дві. І далі їхати щось робити по бухгалтерії. Бляха, так воно це достає, блядь, не встигаєш. В банк ще треба заїхати. Порішати питання. Ладно, лайки, підписки. Все до перемоги, ми не здаємось. Будемо думати, як ставити соєвий завод. Щоб переробляти сою свою. Так що такі справи. Всім пока.